Скоріше за все, наші знову щось мутять, планують. Цікаве. Знову там, до речі, поприбирали ж знову цікавих персонажей. А ми, пам'ятаєш, дивилися з тобою за. Да, ми дивилися, і в динаміки було, що наші планують прибрати когось там трьох, здається, в мене випадало. І я прям там казала, яких трьох і яким чином. І я оце зараз, коли читаю новини, що наші того підірвали, того на машині там десь вбили, я така: о, це хорошо, знаєте, тішуся, моє самолюбие, це ж така, я бачила, да, я бачила, тут збулося, цього прибрали, тут збулося, оце я побачила, того ж збулося, от ті путі, які ми молодці. От, ну коротше, але знову щось наші мутять, мутять щось знову таке цікаве, воно пов'язане із ударами і пов'язане з чиєюсь колесницею. Тобто не здивуюся, якщо знову чиюсь тачку підірвуть, когось зіб'ють на чомусь. Ну, коротше, що якась така двіжуха у нас не припиняється. Не припиняється абсолютно.
У мене теж є момент, що кого-то не стане. Не особо жирненького, конечно, но тоже хорошо. У мене розклад состоит из одних людей, но достаточно тягомотные процессы, вибивання интересов, договорники продолжаются. Да, про деньги тоже могу сказать, но пока ничего такого прям активно хорошего, ну, прям активно хорошего, ну, в мене нема. Да, будуть якісь заяви в нашому медіапросторі, достатньо хороші, до речі, можливо, про якусь підтримку, можливо, про договоренності, про якусь определенну підтримку, то що з більш, скажімо так, наше положення підтримає. А от. Жінка і гроші, кстати, точно так же.